За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину дев'ятого серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Армія Р Ф обстріляла щонайменше десять населених пунктів на Харківщині. В районах Синьківки і Котлярівки завдала авіаударів. Також ворог атакував на Куп'янському напрямку, повідомили у зведенні Генштабу З С У. Протягом минулої доби на Харківщині внаслідок обстрілів російськими загарбниками троє поранених, у тому числі підліток, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. На Харківщині капітальні роботи відбуваються на п'ятнадцяти мостах. Із початку повномасштабної війни на Харківщині зруйновані двадцять сім мостів. Поруч із ними організували двадцять п'ять тимчасових переправ, повідомляє служба відновлення та розвитку інфраструктури. До Харкова повертаються сім'ї з дітьми. За півроку додалося двадцять відсотків, розповіла директорка департаменту освіти Харківської міськради Ольга Деменко. дев'ятого серпня відзначається Міжнародний день корінних народів світу.